Так. То добра посилка, слухай, величезна. Цукерки, Максимку, тобі цукерки. Слава Ісусу Христу! Благословенного всім вечора, мирного неба. До нас сьогодні прийшла посилка аж з Америки, цілий такий бокс. Ото ящик, а в ящику така сумка. Значить, мені прислав посилку цей хлопець, підписник в інстаграмі, Василь Менюк. Василю, ви толковий чоловік. Ви толковий чоловік, люблю за вами спостерігати. А як ви прислали мені таку посилку, Максимко, покажи ближче. Покажи ближче. Тут так, і одна дрелька, шуруповерт, і другий шуруповерт, і таке, що досочки різати. О, і ще тут є, і ще тут є. Михайликові, о, диви, як гарно. І набори, набори всього-всього. Значить, що він пише? Шановний священник Олексій, хочу зробити для вас цей невеличкий подарунок за ваші добрі діла, які ви робите для людей і за повсякденну працю, за позитив, яким ви ділитеся своїми читачами і всіми, хто дивиться ваші відео. Дуже добре, що є такі люди, як ви. Михайлику, ти щасливий?
Щасливий.
Максимчику?
Я щасливий.
Василь, дякую, бо ми щасливі. Каже, якби було так багато людей, як ви, було б не легше на світі жити і не було б війнів. Дякую за те, що ви є. З повагою, Василь Менюк. Надіюся, цей подарунок полегшить вам робити повсякденні справи і труднощі в роботі, з якими ви стикаєтеся. Дякую вам за все. Василю, дякую вам. Ви найкращий підписник з Інстаграму. Будьте благословені. Ну, браття, сестри, гляньте, скільки тих воротків, того всього. Я тепер вже можу йти на шабашки, але в мене відкритий підприємець на рекламні послуги, а не на то. То не реклама, то подяка Васильові. Він навіть не має сторінки у Фейсбуці, тільки в Інстаграмі. А кава яка, Максим? Кава яка величезна, я в шоці. Ого, ще щось є. То що таке, диви? Зараз розберемося. І тут ще щось є. І тут ще, і ще батарея одна, Михайлику, ще тут є. Ти щасливий, чесно?
Щасливий.
Ну, чесно, чесно?
Чесно.
Чесно? <laughs> Він стидливий дуже. Василю, дякую, будьте благословенні. Браття, сестри, світ не без добрих людей. І таке все.